Привіт, прекрасним! Нещодавно я знайшла у мами цей неймовірний український стрій і хочу показати вам кілька варіантів його стилізації. Перший варіант: низ залишаємо як є, але міняємо вишиванку на татову сорочку. Я закріпила її булавкою, щоб надати образу більш естетичного вигляду. Рукава залишаємо розстібнутими та також додаємо чорні черевики та сумку. Для додаткового кольору можна замінити верх, і якщо ви не хочете лишній раз дірявити сорочку, беріть будь-який пояс чи ремінь, або в моєму випадку шнурівки. Одіваємо назад нашу вишиванку. Далі я замінила запаски на червону спідницю, яка додала трохи об'єму. Обмотуємося червоно-чорною крайкою, а завершуємо образ яскраво-жовтою сумкою. Мені дуже подобається поєднання жовтого з червоним. Виглядає досить енергійно і водночас тепло. Скажіть, як вам? У наступному варіанті я використала своє старе плаття, яке вже давно планувала викинути. Поверх нього беремо сорочку, черевики міняємо на чоботи і додаємо аксесуари. Їх у мене, на жаль, не так багато, але тут можна проявити всю свою фантазію та бажання. Поверх сорочки беремо синій піджак і готово. Я б так кожен день ходила, якщо чесно. Для останнього варіанту я обрала джинси та сорочку, але щоб образ не виглядав занадто просто, вирішила додати шар із запасок. Їх можна взяти дві і носити так, як вам подобається. Наприклад, прив'язувати по бокам або у традиційному варіанті спереду і ззаду. Якщо хочеться також підкреслити талію, можна додати пояс або заправити передню частину сорочки. Ідея залишити лише одну запаску теж гарно працює, її також можна закріпити на ваш смак. Додайте аксесуари, підберіть взуття і сміливо вирушайте на вулицю, щоб показати, як по-різному можна носити українську вишиванку. Окриляйтеся і творіть. Па-па!